Чому багато людей перебуває в різних хворобах та душевних болях, які являються найважчими в житті? Тобто фізичну біль можна перенести набагато легше, ніж та біль, яка відбувається всередині людини. І є вихід. І вихід не знаходиться в якихось випивках, там щось проглянути чи тому подібне. Це не рішення питання. Рішення цієї проблеми душевної болі є Ісус Христос. Тому що Ісус Христос являється над всім, і в нього є ця влада виганяти бісів з людини. Тому що якщо є присутня душевна біль, присутні якісь хвороби, це і показатель того, що є присутствие духа смерті і також аду. Тому вихід – це Ісус.